сорок мін бойовики випустили по позиціях наших військових на фронті, і це тільки за сьогодні. Незважаючи на чергове формально оголошене безстрокове перемир'я, найманці з протитанкових гранатометів і станкових кулеметів відкрили вогонь по оборонцях Золотого один і Золотого п'ять на Луганщині. А бійці поблизу Новоолександрівки, Новозванівки і Калинового обстріляли із сто двадцятих мінометів. У цих боях тяжко поранили нашого воїна, нині він у шпиталі. А напередодні ж маємо двох загиблих в Авдіївці. Один боєць поліг від ворожої кулі, ще один під час підриву техніки. Побратими вже зібрали речі, які доправлять рідним, та досі не можуть повірити, що товаришів немає серед живих. Євгенія Цвітанська побувала на місці загибелі військових.
Ну, жил тут, спал тут.
Зібрані й спаковані речі. Їх бійці відправляють на батьківщину загиблого воїна у станицю Луганську. Максиму Сиріну було тридцять шість. Служив із серпня дві тисячі сімнадцятого року. Загинув ось тут, на позиціях.
А, это прямо здесь было, да?
Ну, вот кровь еще на, на кирпичах. Начал отрабатывать по противнику. Раз высунулся, ему повезло. Пуля его, ну, как бы слева прошла. Он говорит: о, говорит, значит, не мой день. И начался опять, повторно через буквально две минуты опять начался боевое зіткнення. И высунулся второй раз, и поп- так попало.
Насправді місцевість тут така, що коли висуваєш голову або над габіоном, або над мішками, то ворог тебе прекрасно бачить. Але коли звучить команда до бою, бійці мають висунутися над укриттями, аби вести вогонь у відповідь.
Так зробив і Максим. Учора він мав змінитися на посту, але побачив, що бій, і лишився допомогти товаришам.
Просто, да, остался на помощь парням, тут было жарко. Был боевой, он никогда не отступал, он всегда шел вперед. Даже когда болел, он всегда все равно вставал и шел.
У медика й досі сліди крові на бронежилеті. Він вивозив іще на той момент живого воїна.
Транспортировали, пульс был, приехали, пульс был.
Але по приїзду до лікарні його серце перестало битись. У бійця зосталися син та донечка.
Солдат отличный был. Все, все подразделения в батальоне называют, что это самый положительный человек. Самый ответственный человек. То есть в любое время сказал задачу, задача уверен, что выполнится. Не надо ходить двадцать восемь раз проверять. Там. И говорят, что реально забирают лучших. Это не, не то, что там просто слова.
Життя ще одного бійця забрала протитанкова міна. Бойова машина наїхала на неї ось цим лівим боком. Усередині був екіпаж. Це троє людей. Двоє із тяжкими опіками вже в Дніпрі. Старший солдат Сергій Валаха загинув.
Познакомились с ним, очень трогательно было. Я пришел утром включать плиту, и лежала записка, кусок торта. Да? Я даже не знал, в принципе, кто это. Ну вот. Спасибо, что нас очень вкусно кормите. Борода.
Йому було тридцять чотири. Жив у Дніпрі. На сході ніс службу три роки.
И он всегда шутил от бороде, бороде. Я им там оладьи передавал, ну, такой очень благодарный человек, быстро забегавший оттуда, вот так, приехал, постирался и опять в этот огонь туда кинулся. Да, это, наверное, самое страшное, что есть в этой войне, терять хороших людей.
На кухні у Валєри святкували дні народження і збирались побратимами. А лише за останні кілька днів вони вдруге в цих стінах поминають друзів. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Ворич, Микола Головко. Спецкор два плюс два.